Так, всім привіт! Наше зимово-весняне відео. Ось позрізали вершочки дубів, які на кордоні нашого участка. Відповідно, підчищаємо, щоб вже воно було так, як треба, і не було проблем, якщо стихійний якийсь ураган, що не впало на ділянку. Ось. Постраждав трішки заборчик добряче. Клубніка, яку ми пересадили ось сюди в ряд звідси. Так. І ось тих два. Чубки зрізати дозволено, це не заборонено, тому що він буде ще далі пускати і рости. І найголовніший момент і цікавіший. Всі здогадалися по попередніх відео. Це наш основний дуб, який ріс ось он там. Ми його зрізали. Ну, не ми, а професіонали, тому що, як ніяк, без досвіду за таку справу братися це досить небезпечно. Ось ми обрізаємо його. Ось такий дуб. Він вже ще би ріс, але він підуставший, тому що ось Але красивий. Нічого з нього не вийде, крім столика і типу стільчиків, круглячків, вон там де рівно, там де менше, там де більше. Ось в такому плані. Далі колись буде сусідка, ті горіхи зріжуться. І на наступний рік знизу дуби підчистяться і, мабуть, вон тих ще в лісі кілька раз, два, три, три, чотири теж зріжеться. Ось. Ну що ж, працюємо. Ось такий результат. Трактором відвезли всі гіляки. Ось купка ще вест. Ось спалили гіляки, щоб вже не викидати. І цей. Ось розрізали дуб ось так на двоє. І так. Трошечки порізали інструмент. Ось, як кажуть, попрацювали. Ще ось тут лишився кусочок. Ось. Зараз сусідам зрізали сливку, бо хлопці бояться, щоб на хату нашу не впало. Ось. Вон лежить сливка. Ще зараз зріжемо. Що ми ще зріжемо? Горіха, який на нашу сторону.
В прямому ефірі. Звісно, ми не професіонали, але цей. Сусіди попросили, бояться. Ура! Ну, якось так. Зараз ще підріжемо і все. Тому що ця ветка, вона має нахил і це небезпечно. Але колись приїде сусідка і ми все домовимося, щоб зрізати всі ті три горіхи.
Хоп. Хоп. Так. Хорош. Ось так, шість, майже шість метрів дуба лежить. Так. Сусіди ріжуть гор... горіха свого. І ось тут у нас вже зачищено. Оце так падав дуб, аж гіляка залізла не знати скільки. Ось так. Догорає. Ми там дорізаємо. Територія майже чиста. І отут буде столик і п'ять стільчиків.
Ну і ще там собі взяли, лишили кілька. І так, тут ми підготовили територію прямо біля будинку на пісок, для того, щоб далі могли заливати ще частину фундаменту. Ну і, в принципі, знизу догори, щоб не возити вже пісок. Там внизу у нас залишилося трішки мало піску вже. Ми майже весь використали. Ось, і також підсипаємо дорогу донизу по нашому периметру. Тут потім пісок, коли вже заберемо, будемо прокопувати в глибину і робити водовідведення і гідроізоляцію. Також ми привезли понад сім кубів деревини нам на кришу, дах. І тут різні бруси і доски, і лати, так? Все більше шести метрів. Будемо працювати, слідкуйте за нашими відео. Всім миру та добра. Дякую, що залишаєтеся з нами. Далі буде цікавіше.